Так, на годиннику десь 7:05. Щоб не було добре видно. На годиннику 7:05. Я гуляю, така ранішня прогулка. Взагалі в перший раз так зранку, щоб особливо прогулюватися, а не десь іти на роботу, спішити щось робити. Я вже після зарядки, десь хвилин 15-20, напевно, робив її. 20, ну, то такої. Випив кріп для очищення організму. Сьогодні в мене знову якийсь новий етап в житті. Очищення свого організму, який буде тривати 3 дня. Це в мене перший раз таке. Це буде сьогодні, четвер, завтра, п'ятниця і субота. Це такий буде вихід, але теж легенький з цього процесу. Почуваюся я так чудово, спокійно, є мир і водночас таке захоплення і радість з того, що я роблю. Дякую Богові за це, що є в мене в житті, за діагноз, за цю прогулянку. Записую це відео, не знаю, чи хтось буде його дивитися. Можливо, швидше за все для себе. Швидше за все таки як для себе. Для потім для перегляду. Так що вперед, вперед. Життя таке, що треба йти вперед. Без зупинок. А якщо зупинка, то на відпочинок. <laughs> Життя йде. Нема у нас зупинок. Добре, до зустрічі в наступному відео.